Доброго дня, любі діти! Вітаю вас зі святами! Ось і ельф прийшов вас привітати з новорічними святами. Пропоную вам зробити ліплення ось такого дзвоника. Але спочатку потрібно розігріти наші ручки, зробити пальчикову гімнастику. Ось так ручки і робимо. Ми в комору підемо, там капусту знайдемо. Ми капусту рубим, рубим, ми капусту рубим, рубим, ми морковку трем, трем, ми морковку трем, трем. Ми капусту солим, солим, ми капусту солим, солим. Ми капусту мнем, мнем, ми капусту мнем, мнем. А коли капуста скисне, то її ми будемо їсти. Ням, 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 ням. Ось така у нас гарна пальчикова гімнастика. Тепер приступаємо до роботи. Скатали коло і з однієї сторони зробили приплескувати, зробили ось таку ручечку, щоб було за що повісити. З другої сторони пальчиком продавлюємо середину. Крутим пальчиком, крутим. Ось получилась серединка. Тепер розплескуємо, розплескуємо і прикрасимо наш дзвоник бісером. У мене є бісер, може і у вас є, або якісь гудзички. Дивіться, придавили, щоб був гарний дзвоник. Придавили. Ось іще. Ось у мене получився дзвоник. Зроблю місце для петелечки, щоб було як повісити. Бачите, стекою роблю дірочку. Ось получилась велика. Де моя гарна проволочка? Щас я її засуну сюди, сюди, сюди. Скрутю та повісю на ялинку. Попробуйте, у вас також вийде гарний дзвоник. До нових зустрічей, до побачення, до побачення, любі діти!